Масштабний проєкт для працівників екстреної медичної допомоги реалізують в області. Йдеться про створення повноцінного центру з усіма необхідними умовами, зокрема єдиною централізованою оперативною диспетчерською. Про це інформує начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Служба екстреної допомоги в Черкаській області серед небагатьох в Україні, яка досі не мала єдиного диспетчерського центру. На рівні обласної військової адміністрації доклали максимум зусиль для пошуку фінансового ресурсу, зазначив Ігор Табурець. Проєкт нині реалізують коштом надзвичайної кредитної програми для відновлення України з Європейського інвестиційного банку та за співфінансування з обласного бюджету. Будівництво триває, з підрядником відпрацювали подальший план дій. Акценти незмінні – якість і своєчасність робіт.